Якщо ніхто, то і не я. Роздуми над Словом Божим на понеділок п'ятого тижня Великого посту. Того часу Ісус пішов на Оливну гору. Та вдосвіта знову прийшов до храму, і весь народ приходив до нього. І він, сівши, навчав їх. А книжники й фарисеї привели жінку, схоплену на перелюбі, і, поставивши її посередині, кажуть йому: «Учителю, ця жінка явно була схоплена на перелюбі. В законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням, а ти що на це скажеш?» Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем по землі. Оскільки вони продовжували запитувати його, він підвів голову і сказав їм: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь». І знову схилившись, писав по землі. Вони ж, почувши, відходили один за одним, починаючи зі старших. І залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову, сказав їй: «Жінко, де вони? Ніхто тебе не осудив?» Вона відповіла: «Ніхто, Господи». А Ісус їй сказав: «Я тебе також не засуджую. Іди і відтепер більше не гріши». Грішити, грецькою хамартеїн, буквально означає не влучити в ціль, заблукати, загубитися. Ісус удруге вимовляє слово повне ніжності, але водночас і величі. Він допомагає жінці побачити себе як загублену істоту, що потребує порятунку, як загублена вівця, чия доля буде трагічною, якщо її не знайде і не врятує пастир. Вердикт Ісуса парадоксальний. З одного боку, Він не пом'якшує вимоги закону, який виразно засуджує перелюб. З іншого боку, Він показує, що прийшов не для того, щоб засудити грішників, а для того, щоб їх спасти. Слово Ісуса звільняє її від засудження і відкриває перед нею нове життя. Його милосердя є не тільки співчуттям, але й силою, яка набирає форми заклику до навернення і до наполегливих зусиль витривати в новому житті.
У діалозі Ісуса з жінкою привертає увагу своєрідна гра слів, яка полягає у повторенні в кожній з трьох відповідей подібних за звучанням фраз. Удеїс – ніхто. Удеїс – уде его. То і не я. Аж тричі можна почути виправдальний вирок. Хто буде звинувачувати Божих обранців, пише святий Павло. Бог, той, хто оправдовує. А хто судитиме? Ісус Христос, який помер і воскрес, який по правиці Бога, Він і заступається за нас. На відміну від книжників, які з прихованим сарказмом називали Ісуса учителем, жінка каже йому: «Ніхто, Господи». Ця коротка фраза, сказана нею, вказує на її досвід спасіння, що дозволяє їй з вірою притулитися до Ісуса, як і кожному, хто так до Нього звертається. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.